Свято невеличке, пов'язане воно з тим, що ми не мали свого фірменного магазина. Магазин давно вже напрошувався, щоб він появився. Люди просять, де можна вашу продукцію купити, те все, що ви виробляєте, особливо пиво, як ми почали виробляти, щоб свіже на розлив. Ну і ми вимушені були приділити цьому увагу, тому що люди просять. І сьогодні такими спільними зусиллями можу сказати, що закінчили, відкриваємо магазин. Люди заходити і завжди можна побачити на полках нашу продукцію абсолютно. Тут є продукція як слабоалкогольна і безалкогольна, енергетичні напої, сидри, тобто напої бродіння, вода також. Також сувенірна продукція є. Я думаю, що з часом вона буде розширюватися. Також можна придбати щось на пам'ять, хто буде приїжджати в Жашків в гості, можна подарувати щось із цього на пам'ять про те, що вони були в Жашкові. Собиття відкриття воно завжди таке чудове, приємно, все свіженьке, всі хочуть побачити, що там. Ну от і в нас з вами така можливість сьогодні познайомитися з цим всім процесом, що відбувається тут. А міська рада нам завжди сприяла, так що я не можу сказати, у нас взаємо таке, знаєте, розуміння. Ми завжди прислухаємося, які потреби є міської ради, депутати звертаються, пан голова звертається до нас. Ну і ми завжди підтримуємо громаду не тільки сплаченими податками, а іншими діями, особливо сьогодні військовослужбовців підтримуємо. На сьогоднішній день 46 чоловік на Збройних силах України знаходиться, постійно виділяються кошти для допомоги їм, для допомоги іншим. Багато волонтерів з Жашківської громади, Золотоніжська громада, Маньківська завантажується нашою продукцією для військових. Так що підприємство працює, розвивається і допомагає Збройним силам України, не говорячи про те, що ми допомагаємо, ну, даємо допомогу, закупляючи те необхідне, з чим звертаються бойові підрозділи до нас.
Тому є можливість працювати, є можливість розвивати, тому сьогодні і розвиваємося, відкриваємо магазин.
Дуже приємно, що відкривається щось нове, і причому є логічний зв'язок. Ми ж всі розуміємо, люди хоч трішечки відчувають, що це не просто десь ринкові взаємовідносини, а це виробництво. І на превеликий жаль, прикро це констатувати, що в нас в громаді, зокрема в місті, дуже мало виробничих потужностей. Але от напої плюс, напої Україна, нові напої, різні підприємства, але суть одна й та ж. Це виробництво дуже потужне, надзвичайне, і мені хочеться, щоб воно розвивалося. Я щиро бажаю, щоб ви розвивалися. А про допомогу і взаємодію, да, все Віктор Григорович дуже правильно каже. Мені дуже приємно, що в нас є порозуміння, що Віктор Григорович не віддалений від місцевого самоврядування і працівники, от Олена Вікторівна, є депутати всі присутні тут. Також і не першу каденцію вони вже працюють в міській раді. Тобто зсередини знають потреби міської ради, потреби громади і, відповідно, знають, як працювати. І це дуже приємно, що люди, які в економіці знають, бюджетну сферу знають, і знають, що таке фінанси, як ними розпорядитися. Ну, найперше, я щиро радий, що в нас є таке підприємство, що воно розвивається, не стоїть на місці. І щиро радий тому, і дякую тому, що в нас є взаєморозуміння в будь-яких питаннях. Ну і перед війною ми також співпрацювали. Я звертався до Віктора Григоровича з будь-якими питаннями, якщо потрібно десь зв'язок з обласним керівництвом, з державним керівництвом. Завжди допомагав, свої зв'язки використовував. Ну а от війна у нас в Україні, якась плівка, яка є, от, ну, відходи виробництва, да, але вона потрібна, бочки, піддони, мішки.
Відходи виробництва. Мішки, каністри, це все те, що потрібно там сьогодні, да, і ми це все любе, все використовується, тому що дійсно там багато чого потрібно.
Так.
І завжди на любі звернення стараємося реагувати і надавати те, що по можливості у нас є. Слава Богу, можливості є, тому що ми працюємо.
Я щиро бажаю, щоб і колектив, і люди зберігалися, і саме виробничі потужності сприяють тому, щоб виробництво розвивалося. Я часто навіть виходжу на прогулянку там ярами в полі, я бачу, як автомобілі робочих привозять, відвозять, і дуже приємно, бо логістика, ми самі розуміємо, економіка не дуже так працює, і логістичні компанії, транспортні не довозять людей, а ви розвиваєтесь і в тому напрямку, що людей довозите. Це також сприяє розвитку. Людям є як жити, а це сприяє тому, щоб вони не виїжджали з громади, не виїжджали взагалі з України. Тому і громаді допомога, і всій Україні. Бажаємо розвитку.
Жашківська земля взагалі, ну, славна своїми людьми, славна цим виробництвом. Ну, виробництва не так багато, але є завод. І коли говориш Жашків, всі зразу згадують жашківський кабан, шейк, рево. Але це, скажімо, ці потужні бренди, які присутні по всій Україні. А ми відкрили фірмовий магазин з локацією в місті Жашків, де знаходиться виробництво, і тут знаходиться повністю продукція, яка виробляється на заводі. Тобто, якщо людині потрібно щось купити, те, що виробляє завод, а його немає в інших магазинах, воно у нас тут присутнє. Крім фасованої продукції, у нас є пиво на розлив. В Жашкові теж не так легко його знайти. Іменно нашого виробника місцевого у нас присутні 20 кранів. Це не все виробництво пива, але ми вибрали так, щоб для сім'ї чоловік міг насолодитися пивом. Для дитини у нас є лимонад, смак дитинства, і для дружин може чоловік купити собі сідри, епси, все, що йому захоче, бажає душа. Поки, скажімо, сезон пива ще не зовсім відкритий, то снекова група у нас не представлена тільки в сухому вигляді, сухі рибки, але потім ми будемо розвиватися, будемо брати щось нове продукцію, будемо слухати наших покупців, що вони захочуть, ми все достанемо, поставимо. І відкрились, будемо працювати для покупців.
На заводі є міні-пивоварня. Тобто, крім великих об'ємів, які ми робимо, там ємкості по 210 тонн, де відбувається бродіння, готується пиво і так далі, є невеличкі ємкості, варочні чани і так далі, для цього, щоб приготувати невеликий об'єм пива. Це може бути 3-4 кеги всього пива цього приготовлено. В подальшому там будуть проводитися, вже зараз деякі види поставлені, вони готуються, вони просто трошки не встигли до відкриття, через пару днів воно вже появиться тут в продажі. Тобто в даній міні-пивоварні будуть проводитися виготовлення ексклюзивних пив, тобто таких, яких ми не продаємо. Його ніде не купиш по Україні, це буде продаватися тільки в цьому магазині. Його можна взяти і попробувати і так далі. Далі вже в залежності від того, наскільки воно сподобається покупцю, ми його будемо або далі розвивати, або будемо міняти, ротація буде відбуватися і нові види пива. Тобто завжди тут можна буде попробувати таке пиво, яке ви ніде не купите, воно буде ексклюзивне, виготовлення дуже в ограниченій кількості, тому це одне з таких наших ексклюзивностей цього магазину буде. В подальшому і інші напої, не тільки пиво, ми ще плануємо і інші напої, такі камбуджа, можливо, там найближчим часом появиться, і інші напої, які будуть ексклюзивні, які будуть продаватися тільки в цьому магазині. По Україні вони продаватися не будуть і ні в одній іншій Магазин, який продає пиво на розлив або напої на розлив, їх не буде. Тому це в цьому ексклюзивність, яку треба звернути увагу. Плюс до різних свят ми плануємо також ексклюзивні пива варити, наприклад, там до пасхальне пиво буде зварене спеціально по спеціальній рецептурі, які можна буде купити і попробувати. І так до свят будуть готуватися пиво. Тому тут своя ексклюзивність. Друге, що важливо, продукція виготовляється, вона термін придатності має доволі таки великий. Тут пиво буде завжди свіже, тобто воно виготовлене пару днів і воно тут. Тобто пиво, яке, ну, весь смак має того пива, коли ви його зварили. Не то, коли воно там вже простояло півроку десь у пляшці чи ще що-небудь, а іменно коли його зварили. І це також та ексклюзивність, яка тут буде присутня, і завжди люди можуть відчути різницю в смаках свіжого виготовленого пива, яке тут присутнє, і з тим пивом, яке там вже простояло, не знаю, десь у когось місяці і так далі. Це вже зовсім не те пиво. Ну, це саме, да, такі основні поки. Хоча ми плануємо в подальшому також ще ексклюзивні якісь такі варіанти придумати для того, щоб іменно були, чого нема в інших. Ну, подумаємо, будемо розвивати це направлення.
Ми цінуємо допомогу і підтримку місцевих органів влади і також зі свого боку її також надаємо. Будемо це продовжувати і хочу сказати, що за 2 роки війни інвестиції в виробництво навіть збільшились, вони більше, ніж були до цього. Тому ми збільшуємо потужності, нарощуємо виробництво, наймаємо ще більше співробітників, забезпечуємо всіх робочими місцями. Сподіваюсь, що будемо в подальшому процвітати і все більше податків сплачувати в місцеві бюджети, забезпечувати комфортне життя містян в Жашкові і на плідну, класну співпрацю. Ми точно про новинки, ми точно про підтримку, ми точно про перемогу нашої країни.